А ви теж помічали, що фільми часто сповнені абсолютної нісенітниці, яку видають за факт? Більшість із того, що ми бачимо на екрані, є просто кінематографічними інструментами, які насправді не працюють у реальному житті. Наприклад, що можна пережити падіння з висоти, якщо ви впадете у воду. Однак насправді це призвело би до фатальних наслідків. Отже, якій брехні нас навчили фільми? Докладніше далі. На жаль, похмілля не проходить за лічені хвилини, але в кіно персонажі незалежно від випитого напередодні не страждають від побічних ранкових ефектів сп'яніння. Досить спитати, що сталося вчора ввечері, та приголомшено почухати голову, і все відразу забувається в наступній сцені. Завдяки американському кіно ми знаємо, що коли вас заарештовують, ви маєте право на один телефонний дзвінок. У реальному житті закони США щодо здійснення дзвінків із в'язниці залежать від штату, тож вимога одного телефонного дзвінка в окружній в'язниці може не спрацювати так добре, як у фільмах. Потрапити під дощ дуже приємно, якщо ви персонаж фільму «Ті, що співають під дощем». Але давайте будемо чесними, немає нічого приємного в тому, щоб потрапити під дощ. Навряд чи ви будете ділитися пристрасним поцілунком або танцювати під зливою. В кіно службу безпеки аеропорту можна обійти відносно легко. У справжньому житті, якими б не були ваші наміри, якщо ви спробуєте прорватися через охорону, вас просто знищать. Усі ми не раз бачили у фільмах, що з укусу змії можна висмоктати отруту. Насправді, метод «розрізай і відсмоктуй» підвищує ризик інфікування. Окрім того, отрута може потрапити у ваш власний кровотік. Замість цього телефонуйте у швидку допомогу. Нібито люди використовують лише невеликий відсоток свого мозку, так принаймні стверджують автори фільмів. Дуже не хотілося б екстраполювати цю ілюзію на самих авторів фільмів, але завдяки вдосконаленій візуалізації мозку ми тепер знаємо, що це міф. Ви не зможете пережити падіння з високої відстані, якщо впадете у воду. Хоча в кіно звичайні закони фізики не застосовуються до води, яку показують м'якою, як перина, насправді ви просто впадете практично на бетон. Від хлороформу персонажі в кіно негайно втрачають свідомість. Так змочена хлороформом ганчірка, якщо притиснути її до обличчя, досить зручний спосіб швидко видалити персонажа зі сцени. Хоча насправді потрібно від 2 до 5 хвилин, щоб це запрацювало в реальності. У космосі існує звук, переконують нас фільми Всесвіту зоряних війн, де космічні битви, як правило, досить гучні. Але якщо б зоряні війни, боже борони, насправді стали реальністю, то бої відбувалися би в абсолютній тиші. Це тому, що звуку, як ми знаємо, не існує в безповітряному просторі. Звук поширюється, коливаючись через молекули повітря чи води. Отже, кіно досить брехливе мистецтво, проте, може, саме за це ми так його полюбляємо.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.